Так, 20 листопада 2024 року. Кворум комісії у нас є. Пропоную розпочати. Хто за? Так, все там є. Перше питання. Сергій Олександрович.
Так, пропонується проект рішення про визначення житлових приміщень власністю Жовтоводської міської територіальної громади та надання повноважень з управління об'єктом комунальної власності, а саме управлінню ЖКХ міської ради. Це три квартири. Одна квартира за рішенням суду перейшла у власність громади, бо були відсутні спадкоємці. І дві квартири звернулися особи, які там мешкають і будуть мешкати, з питанням укладення договору щодо цих квартир. Право власності не зареєстровано, приватної адреси Авангардна 123-60, Авангардна 42 і за рішенням суду Козацької слави 3-51.
За якими адресами?
Рішення суду є, запити від громадян на інші квартири є. Пропонуємо такий проект про визначення цих приміщень власністю громади і передачі їх в управління.
Питання є? Голосуємо, хто за?
Устименко.
Поіменно голосуємо. За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавея.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Так, наступне. Наталія Вікторівна.
Доброго дня. Ми затверджуємо план регуляторних актів на 25 рік. Це таке суто процедурне питання, раз у рік ми затверджуємо, а потім уже наразі Да, а потім додаємо.
Коригуємо.
Зараз у нас благоустрій і по перевізникам.
Питання є? Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавея.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Таміла Анатоліївна.
Не вспіла. Добре.
Ну,
Та Юля Галушко десь біжить.
Замінував.
Та
Заходив, Жанович казав.
Присвоєння міському голові чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування.
Да. Ранг.
Кожен рік, да?
Ну, це пройшов термін по
Сказав, що
П'ятий ранг посадовий.
268 постанові. Ранг. Ну, це в межах закону.
Питання є? Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Алла Вікторівна.
Доброго.
Про призначення міської щорічної стипендії кращому серед спортсменів з паралімпійських видів спорту Жовтоводської міської територіальної громади.
У нас 15 числа відбулося засідання конкурсної комісії. З цього питання було два пакети документів, але один у нас було неправильне подання. Ну і взагалі-то за результатами <clears throat> конкурсної комісії ми визначили, що Колінько, ну це заслуги, які дійсно у нас в місті, мабуть, перший раз таке, да, що у нас людина стала бронзовим призером Паралімпійських всесвітніх ігор. То ну, всі ми знаємо Артема Олександровича, які в нього є заслуги, це неодноразовий чемпіон України з боча, це людина, яка є членом національної збірної з боча, це людина, яка в цьому році він і призер Європи неодноразово, і найвище його досягнення це те, що в цьому році він став бронзовим призером Паралімпійських ігор.
Єдине питання, це, ну, воно виплачується одноразово.
Да, це разова
Це за 24 рік.
Да, це разова виплата, сума 10 тисяч гривень. Ця стипендія.
Зрозуміло.
Питання є? Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко. 5 за. Проект рішення погоджено.
Дякую.
Так, а Жаныч сбежал.
Він зайшов, нас
Он заминировал.
А, він вже замінірований.
І евакуювався.
Опять заминировал?
Да.
Не, а что опять заминировал?
А все это не по всему.
Жанна буде зараз.
Внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради.
А, про матеріальне заохочення.
Да.
Матеріальне заохочення.
Значить, у нас іще на одного менше стало голів квартальних комітетів, одного ми замінили. От, традиційно. Сума та сама, традиційно.
Питання є?
Ні, ну,
Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Так, про внесення змін до Жовтоводської міської ради про подовження терміну дії цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенних природних характеру забезпечення пожежної безпеки на території Жовтоводської міської ради.
Зміни стосуються пункту 1.5. На 25 рік внесена сума 2 мільйони 480. Це просто хотілки. Ми суму саме, як ви розумієте, не виділяємо. Ми її прописуємо. Це сума на установку системы оповещения первого этапа. Сейчас мы заканчиваем этот ПКД, поэтому, ну, буду добиваться, чтобы вы делали, потому что есть и распоряжение головы облрады и доручення. То есть мы действуем чисто в законный способ, поэтому
Це тут що змінило?
одна цифра в программе изменена, пункт 1 стоит 2 480 на 25 год. Все.
А.
Больше ничего не менялось. Просто там почерк стоит, а чтобы переписать бюджетный запит, мне надо внести зміни под эту цифру. То есть попросить гроші надо буде.
Питання є? Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Так, про затвердження цільової програми фінансування заходів призову на військову службу громадян призовного віку на території Жовтоводської міської територіальної громади Дніпропетровської області.
Тут взагалі змін немає, тут просто перезатвердження програми, оскільки на прошлій сесії ми прийняли, було внесення змін в назву програми, викинути слово строкове, призов на строкову службу, слово строкове викинуте, і вийшла у нас нова назва, поэтому треба затвердити нову програму. Все.
Питання? Голосуємо.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
5 за. Проект рішення погоджено.
Все.
Все.
На цьому мало.
Ясно. Так, все, нема. Пропозицій нічого нема. Листів у нас нема, нічого нема.
Зборна України це радо.
Роботу комісії завершено.
Іграли, да?